Сьогодні ми займаємося справжньою німецькою класикою.
Today we're doing a quintessential German activity.
Їдемо потягом.
We're taking the train.
Чи справді німецькі потяги такі ж пунктуальні, як і самі німці?
So are German trains as punctual as German people? What do they look like inside?
Як поїзди виглядають всередині і чи дійсно можна пити пиво прямо у вагоні?
And can you really drink a beer on there?
Ми вирушаємо разом із Міхаелем Мюллером, пересічним німцем, щоб дізнатися відповіді.
We're going with Michael Müller, an average German, to find out.
Міхаель подорожує потягом до друга в Білефельд, що на заході Німеччини. Німці регулярно їздять потягами. У 2024 році приблизно 22 мільйони людей скористалися поїздом для довгої подорожі. Це більше чверті населення країни. Попри те, що німці відомі своєю пунктуальністю, на жаль, їхня залізнична мережа такої репутації не має.
However, while German people are known for their punctuality, unfortunately their railway network is not.
Минулого року понад третина потягів далекого прямування затримувалися.
Last year, over 1/3 of long-distance trains were delayed.
Схоже, у Міхаеля є трохи часу. На щастя, він запасся чаєм. Як і 88% німців, Міхаель асоціює залізничну мережу Deutsche Bahn з терміном «непунктуальність».
Like 88% of Germans, Michael associates the railway network, Deutsche Bahn, with the term unpunctuality.
На щастя, він приїхав сюди за 4 години до відправлення, тож у нього є трохи часу, щоб розважитися.
Luckily, he got here 4 hours early, so he's got some time to
Про останнє це я жартую, звісно.
That last part was a joke.
Оголошується посадка на рейс ICE до Білефельда. ICE розшифровується як Intercity Express. Ці швидкісні потяги з'єднують усі великі міста Німеччини. В ICE Міхаель забронював квиток другого класу в Хенді-Берайх, зоні, де можна легально користуватися телефоном і розмовляти один з одним.
Inside, Michael has got a second-class ticket in the handy the area that you can and talk to each other.
Також є сімейна зона, вагони першого класу, тиха зона і спеціальна зона, зарезервована для тих, хто має золоте та платинове бонусне членство. Іншими словами, для VIP-мандрівників. Схоже, що назрівають якісь проблеми. Було скоєно справжній смертний гріх. Хтось сидить на місці, яке зарезервував Міхаель. Але він не боїться попросити людину пересісти, незважаючи на те, що багато інших місць вільні. У цьому сидінні другого класу Deutsche Bahn гарантує мінімум 80 сантиметрів простору для ніг. Але Міхаель має бути впевненим. Зараз прийде контролер, щоб перевірити квитки. Міхаель роздрукував свої квитки і склав їх у папку, так ніби про електронні квитки ніколи й не чув. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Міхаель вирішує пройтися до вагону-ресторану, щоб підкріпитися.
Вирішивши, що 4 євро 20 центів – це занадто багато за чашку кави, Міхаель повертається на своє місце. А я трохи тут посиджу, відпочину. Знімати взуття під час подорожі у потязі – суперечлива тема. Дехто це любить, а дехто терпіти не може. Німці також не люблять, коли люди занадто голосно вмикають музику, занадто багато говорять по телефону і кладуть ноги на сидіння. Міхаель помстився.
Michael has taken his revenge.
Він їсть одну з найбільш засуджуваних страв для поїздок у поїзді – варені яйця.
He's eating one of the most maligned things on the train: boiled eggs.
У нього також є бутерброд з сиром і трохи нарізаних овочів, які він запиває пивом. На відміну від багатьох країн, у німецьких потягах алкоголь можна вживати вільно.
Unlike in many countries, on German trains, alcohol can generally be freely consumed.
Міхаель виходить з потяга на станції призначення – Білефельд. В Німеччині існує давня теорія змови, нібито міста Білефельд взагалі не існує.
There's a long-running German conspiracy theory that the city of Bielefeld does not exist.
Прихильники цієї теорії запитують, чи знаєте ви когось із Білефельда, або чи були ви колись у Білефельді?
Supporters of the theory ask, do you know anyone from Bielefeld? Or have you ever visited Bielefeld? This is obviously ridiculous.
Звичайно, це звучить абсурдно, хоча... Можливо, вся ця подорож була лише плодом уяви Міхаеля Мюллера? Гадаю, ми ніколи не дізнаємося. А що ви думаєте про досвід подорожі німецьким потягом?
So what did you think of the German train experience? Was it everything that you expected, especially the punctuality?
Чи відповідала подорож вашим очікуванням, особливо пунктуальність?
As always, like and subscribe for more.